Привіт, малята! Сьогодні у нас з вами цікава математика. А почнемо ми з вами з того, що пригадаємо цифри. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна. А оце ось цифра два, в неї кругла голова. Тож цифра три, яка гарна, подиви. Молодці, а зараз загадки. Маю я три сторони і три кути. Чи мене впізнаєш ти? Так, я трикутник. Я без сторін і без кутів, як звуся, відгадай. У сонечку мене впізнай. Так, я круг. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Це квадрат. Супер, молодці! А тепер пропоную цікаві завдання у таблиці. Починаємо. Дітки, подивіться і скажіть, яких тваринок багато? Так, багато ведмедиків. Давайте порахуємо, скільки. Один, два, три. Всього три ведмеді. А яка тваринка одна? Так, один у нас зайчик. А скільки тваринок бачите всього? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Всього чотири тваринки. Молодці. Покажіть найбільшого ведмедика. Меншого, найменшого. Молодці, ви справились із цим завданням. Покажіть всі квадрати, порахуйте їх. Один, два, всього два квадрати. Скажіть, якого кольору найменший трикутник? Так, найменший трикутник зеленого кольору. Якого кольору найбільший квадрат? Так, найбільший квадрат червоного кольору. А скільки у нас кружечків? Так, кружечок у нас один рожевого кольору. Якого кольору цифра один? Так, цифра один синього кольору. Покажи її. Знайди і покажи цифру два. У якому ряду вона знаходиться? Так, цифра два знаходиться у першому ряду.
А яка цифра знаходиться під маленьким жовтим квадратом? Правильно, це цифра три. Над ким знаходиться круг? Круг знаходиться над великим ведмедиком. Під якою геометричною фігурою сидить маленьке ведмежатко? Так, маленьке ведмежатко сидить під великим червоним квадратом. Давай разом назвемо цифри від найменшої до найбільшої. Один, два, три. Де знаходиться найбільший трикутник і якого він кольору? Найбільший трикутник знаходиться у нижньому ряду, і він оранжевого або помаранчевого кольору. Молодці! Сподіваюсь, вам сподобалось. До наступної зустрічі!